На той час вийшов наказ Августа Цезаря провести перепис населення по всій римській території. То був перший перепис, й проводився він, коли Кіриній був губернатором Сирії. Усі люди пішли реєструватися, і кожен пішов до свого рідного міста. Тож Йосип також вирушив з Назарета Галилейського, де він жив, до Юдеї, до Давидового міста, яке зветься Віфлеємом, оскільки він походив з родини Давидових нащадків. Він узяв з собою Марію, тому що був заручений з нею. У той час вона вже чекала дитину. Так сталося, що поки вони були там, настав строк Марії стати матір'ю, і вона народила свого першого сина. Сповивши дитину у полотно, Марія поклала його в ясла, оскільки в заїжджому дворі вільних місць не було. Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. І з'явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилося на них. Страх охопив пастухів. Та ангел сказав їм: Не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям, тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель, Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно.
Раптом до ангела приєдналася сила силенна інших ангелів, які славили Бога зі словами: «Слава Богу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі». Коли ангели залишили пастухів і повернулися на небо, пастухи заговорили між собою: «Ходімо до Віфлеєма й подивимося на те, що там сталося, про що Господь дав нам знати». Тож вони поспішили і знайшли Марію з Йосипом і дитиною, яка лежала в яслах. Побачивши немовля, пастухи всім розповіли про звістку, яку вони одержали про цю дитину. І розказана ними історія дивувала всіх, хто чув її. Марія ж, мов скарб, збирала все це і складала в своєму серці. А пастухи повернулися додому, хвалячи й прославляючи Бога за все те, що вони почули й побачили, точнісінько так, як було їм сказано. Коли сповнилося 8 днів і настав час робити хлопчику обрізання, його нарекли Ісусом. Це було ім'я, яке дав йому ангел ще до його зачаття в материній утробі. А як настав час їхнього очищення, згідно з Мойсеєвим законом, батьки взяли Ісуса до Єрусалиму, щоб явити Його перед Господом, як то написано у законі Господнім. Кожен хлопчик, первісток, мусить бути посвячений Господові.
й покласти жертву, як того вимагає закон Господній, принести в пожертву пару горлиць або голуб'ят. Мешкав тоді в Єрусалимі чоловік на ймення Симеон. Він був людиною праведною й побожною. Він чекав, коли Господь прийде та порятує Ізраїль. І Святий Дух був з ним. То Дух Святий відкрив йому, що він не спізнає смерті, доки не побачить на власні очі Господнього Христа. Осяяний Духом, прийшов Симеон у храм, і коли батьки внесли малого Ісуса, щоб зробити все для нього згідно з традицією закону, Симеон узяв дитину на руки й поблагословив Бога, мовивши: Тепер, Господи, відпусти слугу свого з миром, як обіцяв Ти, оскільки очі мої побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед усіма народами. Він – світло для прозріння поганам і на славу Твоєму народу ізраїльському. Батько й мати були вражені тим, що було сказано про їхнього сина. Симеон поблагословив їх, сказавши Марії, Ісусовій матері: Він призначений багатьох в Ізраїлі піднести або скинути додолу. Він покликаний бути знаменням, яке люди відкинуть, і потаємні думки багатьох людей відкриються. Та це буде так боляче тобі, неначе меч пронизає серце твоє.